Вітаю, мої любі малята! Пропоную відгадати загадку. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це, дітки? Так, це квіти. Всі ми любимо милуватися їхньою красою. Навкруги можна відчути приємний аромат квітів, а навесні з кожним днем їх стає все більше і більше. Всі вони надзвичайно гарні та різноманітні. Тож сьогодні ми разом з вами зліпимо незвичайну квітку. Дітки, уважно розгляньте цю квітку та скажіть, що в ній незвичайного? Так, бо вона не схожа на інші квіти та має різнобарвні пелюсточки. Для роботи вам знадобиться різнокольоровий пластилін, стека, дощечка, волога серветка та аркуш білого картону. Спочатку відрізаємо шматочок жовтого пластиліну та скочуємо його у кулю. Це буде серединка нашої квітки. А для пелюстків відрізаємо менші шматочки та теж їх скочуємо в кульки. Зелений пластилін нам потрібен для того, щоб зробити стебло та листочки нашій квіточці. Його ми розкочимо у ковбаску. Тож почнемо. Беремо жовту кульку та розташовуємо її посередині аркушу. Далі беремо менші кульки та формуємо пелюстки нашої квіточки, притискаючи вказівним пальчиком. Ну а тепер стебло та листочки. Ось така квітка вийшла в мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!